Півроку тому Аліна Биховець наважилася на серйозний крок – відкрити власну справу. Лікарка за фахом, вона працювала в медичній сфері, але зізнається, завжди мріяла про щось більше.
Я працювала у діагностичному центрі в місті Шостка, а потім вирішила відкрити власну справу – кабінет естетичної медицини. Це більш хобі. З дитинства мені це подобалося, не тільки лікувати, діагностувати, а ще й робити красу.
Реалізувати мрію зробило можливим отримання грантової допомоги від держави. Сума, здавалось би, немаленька, але все ж.
Півмільйона гривень, але цих коштів не вистачає для того, щоб відкрити власну справу. Так, це є така підтримка ваша, але у вас повинні бути свої заощадження. На обладнання, на меблі, на оренду можна витрачати і все. Обов'язкова умова – це працевлаштувати двох людей.
Аліна розповідає, з якими труднощами зіштовхнулася під час відкриття власного бізнесу у Шостці.
Проблеми були з приміщенням. Знайти було приміщення трошки важкувато. Все було зайнято. Через OLX знайшли, зустрілися з власником та підписали договір. Ми самі робили повністю тут ремонт. Це була одна кімната, але ми зробили з них дві.
Попри всі труднощі, Аліна переконана, боятися не варто, варто діяти.
Це не є чимось складним. Вам допомагають і все один за одному йде, тому складностей як таких не було.
Сьогодні в кабінеті «Дерма плюс Мед» надають широкий спектр послуг.
Ін'єкційна косметологія, апаратна, доглядові процедури. Також ми займаємося терапією схуднення на Мунджаро. Працюємо з підлітками, лікування акне і робимо УЗД. УЗД я також роблю я займаюся лікарською діяльністю і надалі. Я працюю лікарем, акушер-гінекологом з 16-го року, ультразвукова діагностика з 21-го року. У 25-му році я закінчила міжнародну школу косметології і відкрила кабінет.
За словами Аліни, найбільша частина пацієнтів – це жінки віком 30+, які завжди хочуть бути красивими.
І губки, і ботокс, і дуже багато дівчат ми вже допомогли схуднути. Це зараз найпопулярніша процедура. До нас не тільки жінки приходять, до нас приходять і чоловіки. Також чоловіки за собою слідкують і також можуть проходити ту ж терапію схуднення. Зайва вага – це дуже важко.
Аліна конкуренції не боїться. Говорить, репутація напрацьовується з часом. Тим більше, передусім в кабінеті відповідально ставляться до здоров'я пацієнтів.
Перед тим, як робити губки, ми робимо пробу на лідокаїн, на алергічну реакцію, чи нема у людини алергії. Бо, як правило, люди Вони або не знають, або плутають. Тому ми обов'язково це перевіряємо. Для того, щоб себе зарекомендувати, потрібен час. Наша перевага в чому? Ми є лікарі з вищою медичною освітою. Тобто ми не просто середній медичний персонал, а з дипломом лікаря. Тому це наша перевага. Зараз дівчата та жінки, вони стали більш вимогливими до цього, і багато жінок приходять і просять показати диплом. Тому навіть так буває.
На досягнутому зупинятися в Дермамед не збираються. У команди є чіткий план і амбіції.
Плануємо придбати крісла, підписати договір та вести прийом жінок. Ми розглядаємо програму для підтримки жінок ВПО. Це будуть безоплатні послуги. Півроку ми працюємо, але у нас є девіз: 2 роки ми працюємо на бізнес, щоб бізнес потім працював на нас. Розвиватися, розширюватися, наймати ще людей, давати роботу, надавати якісні послуги людям і робити їх красивими.